Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я консервую лечо. Значить, воно робиться із перців та помідорів. Перці мию, вичищаю насіння. Перці повинні бути стиглі, якісні, можна жовті, червоні, будь-якого сорту. Головне, щоб вони були добре стиглі. Помідорчики перекручую на м'ясорубку, зразу зливаю у велику кастрюлю. Можна не перекручувати зразу, можна порізати шматками, проварити і пройтися потім погружним блендером. Мені зручніше зразу їх перекрутити. Перці ріжемо соломкою, або, хто звик, розрізаємо на більш, на більші такі шматочки. У мене перець різного сорту і різної форми, тому я розрізаю навпіл і на декілька шматків більш-менш однакових розрізаю. Менший просто розрізаю на декілька шматочків. Все це ми робимо, ріжемо перець довільно. Перекручені помідори або помідори шматочками ставимо на вогонь і зрідка помішуємо. Вогонь невеликий, щоб не пригоріло воно зразу, поки пустить сік. Я не перекриваю кришкою, тому що дуже е, такі фонтани дає оця помідорна маса. Як закипіло, ще прикручуємо вогонь, не забуваємо помішувати і починаємо готувати, мити і стерилізувати банки. Варимо помідори так двадцять хвилин. Кришкою прикриваю. Через двадцять хвилин всипаємо в помідори перець, перемішуємо і продовжуємо варити. Поки закипає, готуємо набір спецій. Спеції: сіль, цукор, червоний гострий перець, чорний перець горошком та духмяний, гвоздика, прованські трави і чесничок ріжу міленько, можна ще мільче, можна видавити через прес. Це все відправляю до нашого лечо, перемішую. Часник, лаврушку і оцет буду додавати трохи пізніше. І зараз же вливаю олію. Олію беру, не, беру рафіновану, якісну, без запаху. Все це перемішаю І воно ще буде варитися в мене двадцять хвилин. За п'ять хвилин до закінчення варки додам оцет, часник та лаврушку, поки стерилізую банки і кришки. За п'ять хвилин до закінчення варки вливаємо оцет, додаємо чесничок, лавровий лист, перемішуємо і все готуємо вже до закатки, і банки, кришки. В цьому етапі можна спробувати соус, якщо мало солі, цукру чи е, ви хочете більш гостре, то можна спробувати зараз і додати. Продовжує варку, починаємо наповнювати банки. Швидше буде все це через отаку лейку для банок, для закатки. Накладаємо десь сантиметр чи пів сантиметру до кришки, закатуємо. Закатали, перевертаємо на кришку, добре укутуємо і так лишаємо на ніч. Зранку розкрили, перегорнули, вичахне, можна виносити в погріб або зберігати як звичайну консервацію. Лечо дуже смачне. Минулого року робила на п'ять літрів, цього року на сім, бо тоді не вистачило.